Три надкластерні лікарні, шість кластерних закладів та шість загальних медзакладів. На Буковині від 1 липня запрацює спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Подробиці далі. В рамках спроможної мережі закладів охорони здоров'я Буковина стане окремим госпітальним округом.
Ми з вами в області маємо 3 надкластерних заклади затверджених, ми маємо затверджених 6 кластерних закладів, 6 загальних закладів, а також 5 спеціалізованих закладів.
З впровадженням даної реформи найпростіші захворювання лікуватимуться якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях, а у більш складних випадках пацієнту надаватимуть високоспеціалізовану допомогу у кластерних та надкластерних медзакладах.
Кластерні заклади, вони повинні надавати 20 послуг, надкластерні 28. Тому наголошується на те, що якщо, наприклад, це буде загальний заклад, ми розуміємо, що там не будуть робитися вкрай важкі оперативні хірургічні втручання. Це будуть середньої важкості операції, які може проводити загальний заклад.
З появою госпітального округу пацієнт потраплятиме саме до тієї лікарні, яка відповідає його стану та матиме все необхідне обладнання для діагностики та лікування.
Пацієнту треба набрати 103, а ми маршрут пацієнта повністю відпрацювали, набрали, привезли, взяли пацієнта вдома і везуть в лікарню по стану здоров'я, яка ближче до нього направлена, знаходиться. От і все.
Загалом надкластерних лікарень у області буде три: Чернівецька обласна лікарня, обласна дитяча лікарня та лікарня швидкої медичної допомоги. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.